Всім привіт! З вами Tatiana Tapero, ви на каналі Life Online. Я змінила фонову картинку свого каналу, не загубіть мене. І якщо подобається, поставте вподобайки та обов'язково підпишіться, бо сьогодні буде дуже цікаво. Коротко, але цікаво. Сьогодні я хочу вам розповісти, як можна швидко створити лендінг за допомогою штучного інтелекту. Отже, для того, щоб створити лендінг за допомогою штучного інтелекту, вам не потрібно реєструватися на конструкторах сайтів окремих, які ви вже знаєте. Вам потрібно відкрити ваш ChatGPT, у ньому знайти такого агента налаштованого, який називається Website Generator. Він у вас точно є. Посилання на цього агента я вам залишу в описі. Отже, вам потрібно його відкрити. У мене він закріплений у моїй панелі. Далі берете промпт, підготовлений заздалегідь. У цьому промпті ми просимо створити сайт для затишної міської кав'ярні під назвою «Кавовий куточок». Стиль сайту має бути мінімалістичним і теплим, з використанням пастельних відтінків коричневого та зеленого. Можна тут змінити що завгодно. Наприклад, затишного міського, навіть не так, затишної міської крамнички виробів ручної роботи. Назвемо «Мій простір». Мій простір. Стиль сайту має бути мінімалістичним і теплим, з використанням пастельних відтінків коричневого та зеленого. В принципі, залишаю. Лого у вигляді стилізованої картини з кавових зерен. Зерен з гілочкою кави. Коротке привітання, ласкаво просимо до мого простору.
Вашого острівця спокою у вирі міста. Залишаємо, мені подобається цей заклик. Зображення затишного інтер'єру крамнички з майстринями, що проводять майстер-класи та просто спілкуються. Меню має включати список популярних майстер-класів з короткими описами. Декілька фірмових курсів, можливо, творчих, ілюстрацій у вигляді простих акварельних малюнків. Нехай це буде клубочки ниток, пензлі, вишивання. Ну, так залишимо. Добре, тепер натискаємо «Відправити». І чекаємо, що він нам пропонує. Він нам пропонує під'єднатися до штучного інтелекту B12. Дозволяємо. Зареєструйтесь, щоб переглянути сайт. Відкрити. Create new site. У мене раніше був створений. Отже, у нас тут пропонує, що створити AI веб-сайт за 60 секунд. Назва у нас є «Мій простір». Нам потрібно вписати короткий опис. Короткий опис. Ну, напишемо творча крамничка. Творча крамничка. Сайт творчої крамнички. Творчої З творчої крамнички з майстер-класами, курсами, контактами, перевагами творчості, якось так, бо творчість вона завжди нас рятує, творчості та затишного спілкування. Спілкування для дітей та дорослих. Після цього натискаємо Continue і чекаємо, поки створиться наш сайт. Так, перший є. Другий: зануритись у світ творчості, відкрити для себе радість творчості через наші майстер-класи та курси. Прекрасно. І блоки "Творчість для всіх". Разом з нами. І контактні дані. Після цього натискаємо, якщо нам все влаштовує, ми тут все можемо відредагувати. Заголовки, підзаголовки, додати якісь параграфи, лінки, замінити фото або змінити його дизайн. Фото замінити тут, обрати нове, відредагувати, видалити або додати своє. Отут, Upload image. Можна додати щось своє, можна поставити інше просто. Так само і кнопки тут можна поставити посилання, яке буде вести на конкретну сторінку, або на конкретну секцію, тобто на конкретний модуль. А можна поставити посилання просто. Прикріпити сюди посилання на WhatsApp, на Telegram, на Instagram, щоб людина могла перейти. І тут прописати відповідний текст. Текст прописується тут. Посилання на цей конструктор я вам також залишу. Я думаю, що вам буде цікаво його погортати, потворити разом зі мною такі маленькі сайтики. Їх дуже зручно створювати, коли потрібно швидко створити зручний лендінг для реклами, для просування. Після того, як ми все це створимо, ми натискаємо Publish. У нас буде ось такий трохи кривенький домен, піддомен, безоплатний, бо для красивого домену нам потрібно проплатити в цьому конструкторі штучного інтелекту, та, так би мовити, тарифний план. Натискаємо Publish.
І чекаємо. От наш сайт опублікувався. Вгорі в нас запрошення створити, так як ми створювали на безоплатній версії, на безоплатному тарифі цю сторіночку, то у нас тут буде висіти панелька запрошення приєднатися до B12. І тут у нас всі елементи з анімацією навіть, і вони, звичайно, всі адаптовані під мобільні пристрої. Ну що ж, я сподіваюся, вам це було корисно, а впевнена, що було корисно. Якщо хочете дізнатися більше про штучний інтелект, про сайти, про WordPress, про дизайн у Canva та багато іншого, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. З вами була Tatiana Tapero. Всім па-па!